З вісімнадцятого травня набувають е, чинність основна кількість норм про зміни до мобілізаційного закону. Це означає, що у травні ми побачимо збільшення черг і бажаючих оновити свої військово-облікові дані, як того вимагає закон, протягом шістдесяти днів з набуття чинності закону. Зважаючи на те, що в Україні у нас мережа територіальних центрів комплектування не така велика, як би того хотілося у е, воєнний час, тому що їх всього сто сімдесят вісім на всю країну, а оновити свої військово-облікові дані мають мільйони громадян протягом досить незначного періоду, тому що шістдесят днів – це не є той період, який можна вважати достатнім для проведення цих дій. А це означає, що далеко не всі бажаючі громадяни України зможуть це зробити у зручний, спокійний спосіб, е, отримавши необхідний сервіс. Відповідно, журналісти, змоделювавши ситуацію по спроможності наших територіальних центрів комплектування, дійшли до висновку, що навіть попри заяви високопосадовців Збройних сил України, що Т Ц К працюють у режимі двадцять чотири на сім, спроможність прийняти всіх бажаючих не буде реалізована. Тому звертаюся до наших громадян, по-перше, з закликом використовувати також мережу ЦНАПів, яка також передбачена законодавством, а пройти і оновити свої військово-облікові дані потрібно, тому що паралельно з цим Верховна Рада зараз вже ухвалила за основу законопроект про підвищення штрафів хто, для тих, хто цього не зробить. Е, ще, звичайно, закон не ухвалений в другому читанні, але це питання часу. З іншої сторони, це потрібно зробити для того, щоб держава мала і розуміла якісний облік громадян, які підпадають під мобілізацію і, відповідно, чоловіків вісімнадцять-шістдесят років. З іншої сторони, треба ще розуміти, що до червня, приблизно до середини червня, Кабмін має розробити положення про так званий електронний кабінет, де можна буде також здійснити цю процедуру, не стоячи у чергах. Але ще глобальніша проблема – це те, що окрім мережі Т Ц К, яка викликає великі питання щодо спроможності надати нормальний сервіс нашим громадян, є ще необхідність проходження В Л К, військово-лікарських комісій. Тому що, як ви бачите, заяви з боку посадовців Е, Т Ц К, е, всі е, в один голос говорять, що проходження В Л К буде обов'язковим для всіх, хто буде оновлювати дані. Так там ще більше проблема, тому що бюрократія і черги настільки великі, що ця процедура може займати не день, не два, а до декількох тижнів. І е, з цим намагалися боротися у попередні періоди, попередні місяці, коли ми розширювали на рівні законодавства мережу е, закладів, які надають е, послуги проходження В Л К. Але якщо зараз плине така маса людей е, на проходження військово-лікарських комісій, це просто буде завал. Відповідно, вже зараз треба ухвалювати необхідні тактичні якісь е, рішення і кроки для того, щоб розвантажити і зробити нормальну роботу е, проходження військово-лікарських комісій. Тому що якщо держава з своєї сторони не зможе забезпечити нормально цей процес, і паралельно буде законодавство, яке буде дозволяти штрафувати громадян за непроходження цих процедурних моментів, відповідно, це абсолютний нонсенс. Будемо задавати ці питання на рівні виконавчої гілки влади, будемо спілкуватися, комунікувати це з депутатами профільного оборонного комітету. Ми за цей закон не голосували, наголошую, тому що подавали до нього багато правок, які частково вирішували проблеми, які були в останні дні перед голосуванням переписані. І зараз звертаємо увагу на існування цих проблем, тому що попри заяви, що Т Ц К працюють двадцять чотири на сім, здатність надати сервіс по оновленню даних і проходженню В Л К для всіх громадян може бути недоступний і не реалізований з боку держави. Так не має бути.